Всім привіт, дорогі друзі! Новий єврокубковий сезон 24/25 першими в Україні відкриють кияни. Динамо Київ зіграє проти Партизана в другому кваліфікаційному раунді Ліги Чемпіонів. І сьогодні в відео, друзі, ви дізнаєтеся, де можна дивитися матч Динамо Київ Партизан в новому сезоні, де та коли гра. Також ми поговоримо про зміни в київському Динамо, трансфери і всі новини, які передують цьому матчу, звісно. Порівняємо і Партизан, і Динамо в Трансфермаркт. Останні результати розглянемо. Ну і в кінці відео дам свій прогноз на цей перший кваліфікаційний матч для киян в цьому сезоні. Ну і постараємось обговорити очікування від Динамо на цю Лігу Чемпіонів, тому що востаннє Динамо Київ були в груповому етапі ЛЧ ще при Луческу в 2020-му. Це було давно, тому Динамо вже дійсно сумує за груповим етапом, тим більше з оновленим форматом. Тому в коментарях, друзі, обов'язково напишіть свої думки про матч Динамо Партизан, чи вірите ви в команду, і напишіть свій прогноз на цей матч. Як ви вважаєте, чи Динамо зможе в першому матчі вже досягти позитивного результату і перемогти? Ну і звісно, перед початком не забудьте поставити лайк, це важливо. Так я буду розуміти вашу підтримку, що вам подобається контент, який виходить на каналі. Також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати наступні відео і старт прямих трансляцій. Команда Олександра Шовковського розпочне єврокубковий сезон поєдинком проти сербського Партизана у вівторок, 23 липня. Ми зіграємо в першому матчі другого кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів сезону 24/25. Номінально домашній матч для білосиніх відбудеться у польському Любліні на арені Люблін. Стартовий свисток пролунає о 21:00 за київським часом на період єврокубків. Це буде домашня арена для Динамо Київ. На території України транслюватиме матч між Динамо та Партизаном телеканал 2+2. Також буде пряма трансляція безкоштовна в Ютубі. Це теж важливо, я думаю, для вболівальників українського футболу на старті цих єврокубків. Ну і крім цього, можна також на різних OTT-платформах переглядати цей матч, якщо у вас є там підписка Megogo чи то Київстар ТБ, і там є доступний канал 2+2, ви теж зможете переглянути цей матч саме там. Ну і на моєму YouTube каналі стартує пряма трансляція приблизно о 20:00. Перед матчем ми будемо обговорювати склад нашої команди, ну і взагалі відкривати сезон 24/25. Я всіх запрошую о 20:00 доєднатися до прямої трансляції і будемо обговорювати все те, що не обговорили саме в цьому відео. Ну і так я зможу побачити ваші думки перед матчами, тому обов'язково доєднуйтесь, разом будемо підтримувати Динамо. І по завершенню матчу Динамо Партизан вас очікує повний детальний огляд з розбором голів. Матч Динамо Партизан. Буде цікаво, друзі, тому обов'язково підпишіться, щоб нічого не пропустити. І в Телеграм заходьте, там будуть всі посилання і новини, які вам точно треба бачити. Переходимо на трансфермаркт і говоримо про зміни в київському «Динамо» в цьому міжсезонні. Взагалі будемо дивитися, які футболісти представлені в київському «Динамо», хто повернувся з оренди, які гравці в «Динамо» купило. Ну і загалом порівняємо з «Партизаном». Тобто сухі цифри, звісно, ми не будемо робити висновок по саме трансфермаркту стосовно фаворита, хоча тут очевидно, що «Динамо» буде фаворитом. Ми будемо говорити саме про гру «Динамо» і «Партизана», як вони грали в товариських матчах. Давайте дивитись. «Динамо» станом на зараз, на трансфермаркт, це молода команда. Це дійсно молодий колектив, якому, ну, в середньому 23,8. 7 легіонерів всього-навсього в «Динамо». І що у нас ще? 89 мільйонів станом на зараз «Динамо» вартує на трансфермаркт. Найдорожчі футболісти Ванат Шапаренко, Бущан, Буяльський. Ну, але ми бачимо, що там Буяльський разом з Піхальонком і Бражком по 5 мільйонів. Тобто в «Динамо» немає рівня гравця, який вартував би там 20 плюс мільйонів, як є, наприклад, в «Шахтарі», той же Судаков і інші, там Матвієнко, бразильці, теж які коштують непоганих грошей. В «Динамо» зараз, ну, загалом просідає команда, але, що цікаво, в «Динамо» немає розриву між футболістами. Добре, що в «Динамо» є збалансовані гравці, тобто немає якихось суперзірок, є досвідчений Андрій Ярмоленко, Буяльський, той же самий, які можуть робити різницю разом з Шапаренком і Ванатом. Але сказати, що якийсь великий розрив і в класі між футболістами на тій чи іншій позиції є, я б не сказав. Це добре, що в «Динамо» дуже збалансована команда. По змінам ми бачимо, що в це трансферне вікно літнє, про яке ми не говорили, тому що акцент на цьому каналі я робив саме в червні, там і на початку липня на Євро 2024. І зараз ми починаємо говорити про український футбол клубний. Так от, знайомимося з трансфером Олександра Піхальонка, який вже використовувався в товариських матчах в статусі основного футболіста, дуже непогано себе зарекомендував. Ну і гравець дуже статусний. Добре, що «Динамо» виграли боротьбу в «Шахтаря» і змогли підписати цього гравця. Це суттєве підсилення для «Динамо» в центр поля. Ну і попри те, що «Динамо» ну, нікого не втратило, взагалі нікого не втратило з ключових футболістів. Валентин Рубчинський, але він не буде приймати участь в грі проти «Партизана», тому що поїхав на Олімпійські ігри в команду Ротаня. Але це теж придбання на майбутнє, дуже якісне, 22-річний футболіст, талановитий, перспективний. Джастін Лонвейк, який повернувся з оренди, він теж грав в товариські матчі, і ми згодом поговоримо про ці товарняки. Джастін Лонвейк, ну, це гравець універсальний, він і в центрі, і з флангу може зіграти, тому теж непогано. Брайан Себаліс, центральний захисник, гравець, ну, який може підсилити ланку центру захисту, звісно, і для ротації чи відразу під основу ми побачимо вже в офіційному матчі проти «Партизана».
Ну і також ми бачимо тут Брагару, який теж поїхав на Олімпійські ігри. Про Еріка Реміреса мови не йде, він точно не повернеться. Яцик скоріше піде в Зорю. Єдине ще грузин, 18-річний центральний півзахисник, підписали його саме в це трансферне міжсезоння, але ми розуміємо, що це більше на перспективу. Точечні зміни в «Динамо» доволі непогані. Станом на зараз, тут і зараз, хто їм може допомогти? Це, звісно, Піхальонок і це, звісно, Себальйос. Всі інші, ну, можливо, Лонвейк ще окей, але це гравець, який був в системі, він просто повернувся в «Динамо». Тобто, в цілому, ми говоримо про те, що «Динамо» зробили точечні трансфери на майбутнє, і на зараз вони зробили тільки два трансфери. Це Себальйос і Піхальонок, це ті футболісти, які їм точно зараз знадобляться для того, щоб дати результат проти «Партизану». Зараз давайте порівняємо просто «Партизан» з Белграда. Це команда трошки досвідченіша, 25,1 середній вік в них, 16 легіонерів, 45% від загальної маси футболістів, 37,2 мільйони вартує ця команда за даними Transfermarkt. Найдорожчі гравці ми бачимо тут Сальданія, форвард їхній 24-річний, це головний актив, напевно, цієї команди і головний такий легіонер, який є лідером цієї команди, звісно. Ну і далі там розрив між ним і іншими по 2, там, 1,5 мільйони, по мільйону, по 600-700 тисяч футболісти вартують. Тобто команда скромніша, ніж «Динамо», ми повинні це розуміти. Да, легіонери тут є, їх більше, ніж «Динамо» в рази, ми це розуміємо, що результат роблять якраз легіонери в «Партизані». Якщо в «Динамо» результат роблять українці, наші лідери це Шапаренко, Ярмоленко, Буяльський, да, Ванат, там Волошин, флангові футболісти, тобто в «Динамо» це реально українці, які в основному вони роблять результат на футбольному полі. То в «Партизана» все по-інакшому, тому що в основному от я відмітив для себе з тих матчів, які я побачив по «Партизану», це Сальданю, звісно, це гравець, який в минулому сезоні забив в чемпіонаті Сербії 17 голів там з 20 плюс матчів. Також я для себе відмітив доволі непоганого центрального півзахисника Овусу. І ще я хотів би сказати про досвідченого реально Натхо. Ось він, Бібрас Натхо, 36-річний. Ну це умовний Андрій Ярмоленко від «Партизана». Це гравець, який, ну, можна сказати, є там легендою сербського футболу, тому що він в «Партизані» вже давно, і він в свої 36 реально в техніці, по дриблінгу, по баченню поля один з найкращих з тих гравців, які є. Ну і ще я відмітив би от особливо флангового футболіста Хандера Северіню, 23-річного гравця, правого вінгера. Він дуже небезпечний от з точки зору швидкості, дриблінгу, тобто він може обіграти на фланзі там пару футболістів, прострілити небезпечно, сам зайти в штрафну площу і пробити, але в основному виконує функцію саме проривного вінгера, який буде з флангу грати і прориватися в штрафну площу суперника. Тому на нього теж потрібно звернути увагу. Це головні такі атакувальні футболісти в цій команді. Ну, ось ми бачимо на їхні трансфери. Я так собі розумію, що це теж точечні такі вкраплення. Тобто підписали пару легіонерів, деяких футболістів із місцевого чемпіонату. Ми бачимо, по 500 тисяч віддавали. Найдорожчий це якраз Муякіч, центрбек, який може їм допоможе в цьому матчі. Ну і продали вони Самеда Баздара в Іспанію, наскільки я розумію, да, Реал Сарагоса, тобто заробили 1,5 мільйони, і ці 1,5 мільйони вклали в трансфери в команду для того, щоб підсилитися під кваліфікацію Єврокубку. Але сказати, що тут є якісь супервидатні футболісти, звісно, ні. В Динамо, я вважаю, є більш майстерні футболісти, ніж ми бачимо зараз в Партизані. Переходимо до останніх результатів та до безпосередньо гри обох команд, в що грали в товариських матчах останніх і Динамо, і Партизан. Ну і давайте по коефіцієнтам. Ми бачимо, що Динамо є фаворитом, тобто в основному БК дають десь 1,7, 1,6, 1,8 там на Динамо в середньому. І на Партизан 4,6, 5 теж в середньому. Тобто Партизан є андердогом в першому матчі. Ми граємо домашній матч в Любліні. Головний арбітр цього матчу буде з Німеччини. Сподіваємося на те, що він гарно відсудить. Ну і давайте оцінювати саме товариські матчі київського Динамо. От що ми побачили в цих товариських матчах, їх було всього-навсього 5. Після вже минулого сезону Динамо зіграло з Падерборном, Шальке, з Брондбю, Мамелоді і з Уніон Берлін. Я вам скажу, доволі непогані були спаринг-партнери, я так вважаю, команди дуже серйозного рівня з Німеччини, і Уніон Берлін, той же, який в Єврокубках виступав нещодавно. Шальке, тобто Динамо дали непогану конкуренцію цим німецьким командам, той же Падерборн, ну і змогли перемогти в двох матчах з більш скромними командами. Що я побачив? Тобто нічого нового від Динамо, такого прям глобально, ми не змогли побачити по цих матчах. Я дивився огляди, деякі матчі намагався дивитися в запису. Особливо було цікаво, як Динамо зіграє проти Уніона Берліна. Що кидалося в очі в помилках? Тобто, які проблеми в Динамо були в цих матчах? Все як завжди, друзі. В наших командах це стандартні положення біля своїх воріт, тобто коли кутові удари розігрують суперники, і ми програємо боротьбу, чи то самі помиляємося в своїй же штрафній. Тобто стандартні положення – це наша головна біль. Це перший момент. Другий момент – це банальні привози на своїй половині поля, тобто нерозуміння. Ну, я це пов'язую з тим, що все-таки склади були різні. Ми розуміємо, що предсезонна підготовка зумовлює ротацію складу і нові футболісти, які стають точечно в цей склад на товариський матч, вони десь можуть не мати того розуміння, якщо порівняти цього резервіста з основним гравцем. Тобто я пов'язую це з тим, що Команда і футболісти деякі між собою ще не зіграні, тому були помилки. Помилки були в основному від якраз гравців, які мало грали в минулому сезоні в основному складі. Тобто я говорю про захисні дії Діало, коли він повертався назад, він в деяких епізодах привозив центральних захисників, голкіпера навіть, там той же і Бущан, і Нещерет в деяких епізодах не дуже впевнено і переконливо діяли. Тобто привози, маю на увазі пенальті, зароблені на свої ворота. Оце все в «Динамо» не викорінено. Тобто ми розуміємо, що старі проблеми залишилися. Гра при стандартах, привози в центрі захисту і в опорній зоні, і по флангам теж, що ці розрізні передачі на своїй половині поля незрозумілі, вони призводять до небезпечних моментів біля своїх воріт. Із плюсу, ну це, звісно, командна швидкість, контратаки і комбінаційна гра між футболістами зіграними. Шапаренко, Буяльський, Ярмоленко, Ванат, вони добре між собою взаємодіють, вони, той же Волошин, вони дуже здорово можуть розіграти суперника на короткому просторі. Це в «Динамо» було і в минулому сезоні, це було і в предсезонній підготовці в матчах проти Шальке, наприклад, того ж самого Уніона Берліна теж, де «Динамо» якраз, ну, за рахунок своїх помилок програло, я вважаю, той матч. Тому в цілому ми розуміємо, що головне для «Динамо» — це щоб основа вийшла, щоб ніхто не травмувався і не допускатися індивідуальних помилок. Якщо їх не буде, це вже 50% успіху. А якщо ще й зі стандартів ми будемо дуже злагоджено діяти, я вважаю, у нас дуже хороші шанси пройти «Партизан». Що таке «Партизан» минулого сезону? Команда зайняла друге місце, як і «Динамо Київ». Вони в своєму внутрішньому чемпіонаті другі після Цервени Звезди. От Цервена Звезда – це Шахтар умовний для них, і «Партизан» – це умовне «Динамо». Однакові місця зайняли, тільки єдине, що в сербському чемпіонаті, ви бачите, система трохи відрізняється від УПЛ, тому що в них таблиця ділиться на верхню вісімку і на нижню вісімку, і вони там грають між собою, і «Партизан», ми бачимо, що був другим. Кращий бомбардир чемпіонату якраз Сальданья, бразилець, якого вони придбали в минулому сезоні, і він дав дуже непоганий результат. І я думаю, що вони зараз його хочуть засвітити в кваліфікації, можливо, в Єврокубках і далі продать. Звісно, це для них актив. Переходимо до товариських матчів, які в цій предсезонній підготовці до кваліфікації, до нового сезону «Партизан» відіграв. І вже навіть один офіційний матч вони відіграли. От в чемпіонаті перемогли 1-0 Напредак команду. Я подивився огляд цього матчу, я вам скажу, нічого особливого в цьому «Партизані» немає. Це офіційний поєдинок, да. Вони десь контролювали гру, але Напредак доволі непогані моменти створював і теж огризався на половині поля суперника. В цілому «Партизан» зміг забити тільки на 90 плюс 3. Тобто забили вони в кінці якраз зусиллями бразильця їхнього лідера Сальданьї. От він якраз забив.
знявши футболочку і радів своїми болівальниками. Так от, да, це був один матч офіційний, останній і перед київським «Динамо». Товариські матчі дуже неприємно і ганебно, і за це треба хейтити партизан, да і взагалі ми розуміємо, що серби не дуже приємна нація для нас, тому що вони дійсно дуже близькі з росіянами. І Росія ціленаправлено, як тільки дізналася, що партизан зіграє з «Динамо Київ» кваліфікації, я переконаний, вони відразу такі: опа, давайте зробимо зараз братський турнір, запросимо партизан зараз, який зіграє скоро проти «Динамо Київ», і спровокуємо таку от ситуацію. Накачаємо зараз і «Динамо Київ», накачаємо, і партизан сербський для того, щоб створити напругу в цьому матчі і створити взагалі от таку злість між цими націями і командами в цілому, тому що ми бачимо, що вони дійсно зіграли з «Динамо Москва», з ЦСКА і з «Локомотивом». Поїхали туди відбувати номер. Як на мене, вони поїхали туди реально відбувати номер. Я подивився навіть огляд цих матчів, це жах. Те, що демонстрував там партизан, ну це дворова команда для мене. Те, як ЦСКА легко їх розігрував, мені здалося, що їм реально насипали до хіра бабла, щоб вони просто лягли під росіян. Вони лягли під росіян, вони перший матч більш-менш там зіграли по серії пенальті тільки в «Динамо» виграли, всі інші матчі, ну я чесно так, трошки подивився, тому що неприємно було за цим спостерігати, якщо чесно. На цьому фоні ми розуміємо, що «Динамо» має знищувати цей партизан. Мотивація повинна бути зашкалююча 100%. «Динамо» має вийти і розірвати партизан з Белграда. Ніяких сумнівів в мене немає в тому, що футболісти це усвідомлюють, вони це розуміють. Та й сам партизан, я переконаний, розумів, куди вони їдуть і для чого. Звісно, в основному винні і, ну, потрібно засуджувати керівництво партизана і сербських футболістів, тобто сербів за паспортом. Ті легіонери, бразильці, які поїхали в Москву, ми розуміємо, в них контракти в цьому клубі, і вони зобов'язані були поїхати, бо їх туди відправили, блін, керівництво. Тому тут питання до керівництва, чому, якого хера таке відбувається, блін, команда, яка грає в Єврокубках, тим більше проти української команди, їде перед цим в Росію. Ну це повний абсурд, якщо чесно, ну кончені люди, про що тут говорити взагалі, серби, ті, які приймали це рішення. Так от, повністю лягли, я от подивився, ну товариські матчі нема сенсу взагалі переглядати, це замилювання очей. Партизан грав нижче свого рівня в оцих товариських матчах в братському турнірі, блін, конченому братському турнірі. Так от, єдиний матч, по якому потрібно оцінювати партизан, це матч в сербському чемпіонаті. Перший матч проти Напредака, який минулий сезон зайняв восьме місце в чемпіонаті. Ну, чим сильний партизан, якщо вже говорити прямо про це, тим, що це команда доволі проста, але в них є непогане вкраплення легіонерів, які роблять результат для цієї команди. Той же Сальданья, той же правий вінгер, про якого я говорив, він виділяється дуже технічний, з дриблінгом, з хорошою передачею. І Натхо. Це гравець, десятка, який веде гру своєї команди. Він, попри те, що йому 36 років, він виділяється на фоні інших футболістів в цій команді. Інших гравців якихось я б Не виділяв би. Чесно кажучи, ну, сіра команда, яка робить результат за рахунок легіонерів в основному. При стандартах небезпечні. Дальні удари в них доволі непогані, але в основному до цілі ті удари не доходять. Тобто головна небезпека — це оці бразильці, легіонери, правий вінгер, їхній нападник Сальданья. Це ті гравці, які можуть один в один обіграти двох-трьох гравців і віддати передачу в глибину штрафної чи самі вирішити епізод. От на них потрібно звертати увагу і перекрити Натхо, десятку їхню, щоб не дати йому простору, з ним постійно поставити умовного Бражка, щоб він з ним бігав, і все. Якщо ми цих гравців закриємо, партизан буде перекритий. І партизан в захисті дуже боїться якраз дриблерів, дуже боїться злагодженої технічної гри. А в нас є технарі, це Андрій Ярмоленко, Буяльський, Ванат, Шапаренко. Тобто це гравці, які можуть дійсно креативити на половині поля суперника в останній третині поля. І цього дуже боїться партизан. Коли команди проти них так грають, вони в основному, ну, просто губляться на футбольному полі. Тому для мене партизан — це явний андердог в матчі проти київського «Динамо» по грі. Ми не беремо трансфермаркт, ціни футболістів і так далі. Те, що я бачив в «Динамо», і те, що я бачив в «Партизані», ну, чесно, «Динамо» набагато пріоритетніше і якісніше виглядає, ніж наш сербський суперник. Очні зустрічі, друзі, якщо коротко, приємний для нас момент, тому що ми жодного разу не програвали «Партизану» в своїй історії. 4 матчі між цими командами було в історичному проміжку. 76-й рік, це було дуже давно, де «Динамо» 3-0, 2-0 знищили суперника. І 17-й рік, Ліга Європи, 3-2 та 4-1. Дуже переконливі перемоги, тому, друзі, є хороша предісторія між «Динамо» та «Партизаном» для нас. А тепер прогноз і очікування від «Динамо» на другий кваліфікаційний раунд сезону 24/25 Лізі Чемпіонів від мене. Мій прогноз, друзі, ваш прогноз буду в коментарях очікувати. В цілому, якщо взяти всю ситуацію, яку ми обговорили в «Динамо» зараз, да, оці точечні трансфери з Піхальонком і Себальйосом, предсезонну підготовку, якщо оцінювати від «Динамо», вона в цілому пройшла непогано. Дійсно були хороші суперники, Лігу Чемпіонівський Уніон Берлін, Шальке, команда теж з Бундесліги, тобто хороша підготовка. На фоні того, що «Партизан» поїхав до Москви, жалюгідний «Партизан» поїхав грати цей товариський турнір за участі російських клубів. Ну і, до речі, на тлі цієї ситуації було вирішено і було прийнято рішення закрити гостьові трибуни на обох поєдинках, щоб уникнути зіткнення між болівальниками, ну і, зрозуміло, оцієї всієї метушні і можливих заворушок під час поєдинку між болівальниками. Це правильне рішення. Взагалі я б не допускав би вболівальників сербської команди до жодного матчу, але це вже рішення від УЄФА потрібно чекати. На тлі цього, звісно, «Динамо» має вийти заведеною. «Динамо» має вийти, взяти м'яч під контроль. Це 100%. «Динамо Київ» вміє грати першим номером проти таких команд, як «Партизан». Знову ж таки, я бачив ці матчі, ви можете їх теж передивитися. Нічого страшного в «Партизані» немає. Були і кращі команди навіть з Ну, чесно кажучи, з побудови гри я маю на увазі, були набагато сильніші команди в кваліфікаціях проти Динамо. Скромніші, да, але вони по грі дійсно були злагодженіші і грали більш цікаво, ніж грає Партизан. Тобто там головне закрити от головних креативщиків, їхнього форварда. Дійсно там небезпечні оці легіонери, з якими потрібно пильнувати. Динамо Київ, наша сила – це контратаки. При стандартах суперника потрібно їх ловити і на помилках, звісно. Ну і наша сила – це, звісно, комбінаційна гра. Якщо в Динамо піде комбінаційна гра, то там і контратаки не потрібно буде. Тому Динамо вже саме вирішить питання. Головне зіграти, звісно, не безпомилково позаду. Головне не привозити. Від Динамо цього і очікуємо, що оці точечні трансфери якраз підсилять резерв, і ми не будемо так сильно помилятися. І головне зараз адаптувати того ж Себальоса і Піхальонка відразу під основу. Хоча мені здається, що Себальос в першому ж матчі не вийде з основного складу, скоріш за все. Але подивимося. Мені, до речі, сподобалось, яку форму зараз набирає Супряга по товариським матчам. Супряга непогано себе теж показує. Видно, що він набирає. І це хороша опція для Динамо з точки зору, от якщо в Ваната не йде гра, є ким замінити. Тому що Пономаренко ще молодий, ми розуміємо, що і інший профайл гравця, зовсім інший. А от Супряга це щось більш-менш схоже на Ваната, і можна, якщо що, замінити. Ну і Діало, до речі, Діало в товариських матчах почав забивати, попри те, що він десь в захисті привозив, але в цілому на атаку він вже почав грати краще, більш солідно і більш по-дорослому він почав грати. Тому можлива опція і на лівий фланг от Діало. Тобто поки що немає інформації, що він десь буде йти з команди. Я думаю, що це теж опція на заміну на другий тайм, якщо буде потрібно. Але якщо збалансувати це все, я переконаний, що цей матч Динамо виграє. Я сподіваюся на перемогу 2-1. Я думаю, що Динамо не зіграє ідеальний матч. Все-таки це перша гра після предсезонки. І вони, ці матчі перші, вони завжди важкі і безпомилково провести їх складно. Тому я думаю, Динамо пропустить. Я думаю, ми десь все-таки привеземо, чи то при стандартах, як завжди, пропустимо, чи десь помилимося, і все-таки це призведе до контратаки, а там швидкі футболісти в Партизані є, знову ж таки, оці легіонери. Тому я думаю, Динамо пропустить, але за рахунок атаки. Атака в нас дійсно, дійсно добре зіграна. Великі сподівання на Буяльську, Ярмоленка, на їхній досвід. Ну і, звісно, на Ваната, на Шапаренка, на їхнє бачення поля з Піхальонком. Це теж дуже важливо. Я думаю, за рахунок якраз індивідуальної якості ми зможемо виграти цей матч за рахунком 2-1 перший. І дуже важливо виграти перший матч, щоб їхати в Сербію вже з зробленим результатом на свою користь і грати вже більш розкуто другий матч відповідь. Тому, друзі, мій прогноз – перемога Динамо 2-1. Я вірю в нашу команду. Думаю, що перший матч сезону 24/25 для Динамо буде вдалим. Тим більше, що мотивувати команду точно не потрібно. Я думаю, вони самі розуміють, що Партизан з Сербії потрібно знищувати. Потрібно знищувати не словами, потрібно знищувати не якимись лозунгами, чи бити їх там на футбольному полі. Потрібно забивати голи. Чим більше ми заб'ємо голів, тим більше ми принизимо партизан і той їхній братський кубок. В коментарях, друзі, напишіть, як ви ставитеся зараз до цього протистояння Динамо Партизан. Чи дійсно для вас, от особливо як для вболівальника там Динамо чи просто українського футболу, цей матч принциповий? Я вважаю, що він дуже принциповий. І нам потрібно показати на футбольному полі, що ми дійсно можемо закривати рот таким вискочкам з Сербії. Дійсно, закривати рот саме забитими м'ячами. Оце важливо. Тому напишіть свій прогноз на цей матч, як ви вважаєте, чи Динамо зможе в першому матчі перемогти. І взагалі, в цілому прогноз загальний від болівальників Динамо на цей єврокубковий сезон. Тобто, де Динамо буде? Це груповий етап Ліги Чемпіонів, чи це Ліга Європи, чи, можливо, Ліга Конференцій. Ваш глобальний прогноз на єврокубкову кампанію кваліфікаційну саме від київського Динамо. Чекаю в коментарях. Вдячний вам за перегляд, друзі. Я закликаю вас підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, якщо вам сподобалося, звісно. Ну і не забудьте зайти в Телеграм, туди теж підписатися, тому що з вами там більше комунікую. Новини українського та європейського футболу туди викладаю. Ну і, звісно, ми більше там з вами обговорюємо ті чи інші епізоди, які стаються в українському футболі. Тому обов'язково підписуйтесь, друзі. Зустрінемося вже в наступних відео на цьому каналі. У нас далі дуже багато контенту. У нас і олімпійська збірна, у нас Полісся ще в Єврокубках, далі ще буде Кривбас, Шахтар, УПЛ, старт УПЛ. Тому, друзі, доєднуйтесь, щоб нічого не пропустити. До нових зустрічей. Бажаємо перемоги Динамо.